Доброго дня, друзі! Сьогодні маємо в продажі ще такий автомобіль, як Volkswagen Golf 5. Авто приїхало до нас з Німеччини 2008 року випуску з пробігом 220 тисяч офіційним, аукціонним, є підтвердження, тюфи, сервісні книжки. Автомобіль з двигуном 1.6 бензин. Як завжди, зараз покажу комплектацію по авто і трішки покажу його вкруг. Маємо просту галогенну оптику, всесезонну резину, оригінальні ковпаки Volkswagen. Скло по автомобілю у нас іде все рідне. 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, підігріви, круїз. Такий от пробіг. Вже перешите під оригінал кермо. Кондиціонер, п'ятиступенева коробочка передач. Гарний збережений салончик. Нічого не перешивалося. Все в оригінальному вигляді. По авто зроблена хімчистка, легенька поліровочка. Це чорний колір. Він має виглядати ефектно. Маємо ще задні парктроніки. Гарний автомобіль на кожен день. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, пишіть, телефонуйте, авто в наявності у Луцьку.